Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому ролику ми покажемо приготування смачної страви української кухні. Ми приготуємо коржики з гарбузом. В цій страві вдало поєднується чудовий смак і простота приготування. Не дивлячись на те, що коржики ми будемо готувати із пісного тіста, виходять вони дуже смачними і поживними. На другий день ці коржики не втрачають своїх смакових якостей. Залишаються такими ж смачними. Щоб приготувати коржики з гарбузом, нам потрібні будуть такі продукти. Мука п'ятсот грам, вода двісті грам, олія сто грам, розпушувач для тіста одна пачка. Дивіться на упаковці, на яку кількість муки він розрахований. Цукор п'ятдесят грам, сіль дві третіх чайної ложки. Друзі, рідкі інгредієнти ми подаємо в грамах, тому що ми їх відважили, а не відміряли. Для начинки гарбуз чищений шістсот грам, цукор тридцять грам, кориця мелена дві чайні ложки, мускатний горіх пів чайної ложки, мелений, імбір мелений пів чайної ложки. Друзі, не забувайте підписатись на цей канал, залишити відгук. Також підписуйтесь на ще один наш кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання на цей канал в верхньому правому куті вашого екрану, а також в описі під відео і в закріпленому коментарі. Для приготування цієї страви у нас є гарбуз цукіні. Друзі, щоб почистити його, використовуйте ось таку овочечистку. Дивіться, як легко чистити з допомогою такого пристрою. Розрізаємо почищений гарбуз і вичищаємо середину. Друзі, п'ять хвилин і гарбуз для приготування готовий. Коржики ми приготуємо із заварного пісного тіста. Для цього в муку, у нас вона вже просіяна, додаємо розпушувач для тіста. Перемішуємо. В ковшику або в невеликій каструлі змішуємо воду, сіль, цукор і олію. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Кипячу суміш виливаємо в муку розпушувачем і замішуємо тісто. Спочатку ложкою, бо воно дуже гаряче, а потім руками.
Загортаємо його в плівку або в целофановий кульок і залишаємо на тридцять хвилин. А ми тим часом приготуємо начинку. Гарбуз натираємо на мілкій терці. Ми натираємо з допомогою ось такої насадки на м'ясорубку. Готуємо гарбуз до напівготовності в мікрохвильовій печі. п'ять хвилин. Так як у нас буде чотири коржика, розділяємо гарбуз на чотири частини. Пройшло півгодини. Дістаємо наше тісто, трішки обмішуємо і розділяємо його теж на чотири частини. Робимо з кожного шматочка ось такі кульки. Щоб вони не завітрилися, накриваємо їх харчовою плівкою. Кожну кульку розкатуємо ось такий коржик діаметром приблизно двадцять п'ять сантиметрів. Перекладаємо його на пекарський пергамент. Викладаємо начинку на тісто. Відступаємо від країв на два сантиметри. Змішуємо цукор з корицею, імбирем та мускатним горіхом. Посипаємо цією сумішу зверху гарбуз. Загортаємо краї тіста на начинку. Тепер ці підгорнуті краї треба трішки притиснути, щоб при випіканні вони не розгорнулися. Перекладаємо коржик на жаровню або лист для випікання. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин до золотистого кольору. Час залежить від вашої духовки. Діаметр готових коржиків приблизно двадцять сантиметрів. По цій технології готуємо всі коржики.
Друзі, приготуйте з нами цю смачну випічку. Смачного!